Цьогорічні вибори вже другий, на яких знову владу обиратимуть і бездомні. Сюди, на вулицю Кирилівську, безхатьки приходять заночувати. Окрім даху над головою, тут вони отримують тимчасову прописку та відновлені документи. На вибори у неділю зможе піти майже півтисячі бездомних.
Скажімо, за дві тисячі дванадцятий рік ми допомогли сімдесяти сімом людям виготовити паспорти. Відповідно, в нас, можемо сказати, тих, котрі можуть голосувати, збільшилося. Цього року мають можливість, власне, скористатися волевиявленням чотириста шістдесят шість чоловік.
Пан Валерій до нічліжки потрапив ще кілька років тому. Голосувати буде, якщо здоров'я дозволить. Та хоч болять ноги, настрій перед виборами революційний.
Е, Своєю натурою я взагалі є з козацької породи, розумієте? Я радикал. Я вісімнадцятий рік зробив би. Так, причому таку дуже жорстоку, розумієте.
Чоловік політичних однодумців не шукає. Контингент тут аполітичний. Соцпрацівники стверджують, можливість проголосувати дозволяє бездомним відчути себе важливими для суспільства.
В принципі, юридично усі вони мають можливість проголосувати, і це дуже важливо, тому що а, така, така важлива соціальна функція е, громадянина, кожного громадянина, як можливість проголосувати і а, вплинути на процес обрання влади в державі, е, дуже є важлива.
У нічліжці кажуть, виборців у них щоразу більшає, однак лише тому, що більшає людей, яким просто ніде жити.